Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми з вами поговоримо про вісім обов'язкових кухонних речей, які допоможуть вам досягти процвітання та фінансового комфорту. Ну і звичайно, друзі, для вас спеціально в мене є неймовірний подарунок. Ось такі навушники джі бі ел безпровідні, дуже класні. Ви можете слухати е, музику, мої передбачення, все, що ви захочете. До речі, якщо ви хочете, е, можете підписатися на мій канал нової музики, музикальний канал, який, в який я е, кожного дня е, кладу нову якусь круту музикальну історію. Це, звичайно, медитація, афірмації і тому подібне. Тому, друзі, обов'язково в, в описі під цим відео обов'язково зайдіть, подивіться. Умови дуже прості, як завжди. Тому е, перше, що вам потрібно, підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і, звичайно, написати коментар. Чим більше коментарів у вас на цьому тижні буде під моїми відео, тим більше шансів у вас отримати цей неймовірний подарунок. Ну що, поїхали? В кожному домі кухня – це не просто місце для кулінарних витворів, це святилище, де відбувається справжня магія, особливо коли йдеться про залучення процвітання та фінансового достатку в наше життя. Незалежно від того, чи є ви досвідченим чаклуном чи чаклункою на кухні, чи просто цікавитесь містичним потенціалом свого кухонного простору, наявність правильних інструментів може посилити ваші зусилля у створенні фінансової стабільності та комфорту для вашої родини. Ось вісім основних предметів, які повинна мати кожна господиня чи господар на своїй кухні, щоб залучити гроші і підвищити добробут своєї родини. Перше – чавунна сковорідка. Окрім своєї кулінарної майстерності, чавунна сковорідка символізує стабільність і витривалість. Використовуйте її для приготування ситних страв, які живлять тіло і дух. А наші бабусі знали, що саме чавунна сковорідка символізує міць і стійкість родинного достатку. Друге – чарівна тарілка. Виділіть на кухні спеціальну миску або тарілку як вмістилище для фінансової енергії. Покладіть у миску монети, трави, ну такі як базилік або м'ята, і символи процвітання, такі як кристали цитрину або турмаліну на щастя, щоб привернути багатство і достаток у ваш будинок. Зберігайте її від сторонніх очей подалі і ні в якому випадку не давайте іншим людям, особливо вашим сусідам чи близьким родичам, які не живуть з вами, забирати звідти гроші або речі. Третя баночка з рисом або сочевицею. Рис і сочевиця є основними продуктами в багатьох культурах, відомими своєю символічною асоціацією з процвітанням і достатком. Тримайте на кухні банку з рисом або сочевицею як символ постійного достатку та фінансового благополуччя. Четверте, вирощуйте рослини, що притягують достаток. Виростіть власний сад трав, наповнений рослинами, відомими своїми властивостями притягувати гроші.
Такими як шавлія, чебрець чи розмарин. Вирощуйте ці трави, щоб наповнити свої страви ароматами та енергією, що сприяють процвітанню. П'яте. Чай для процвітання. Створіть свій власний чай процвітання, використовуючи такі трави, як ромашка, кориця та імбир. Заваріть горнятка цього чаю, щоб пити його, візуалізуючи свої фінансові цілі та наміри, дозволяючи його теплій та заспокійливій енергії огорнути вас. Шість. Створіть свою кулінарну книгу. До чого тут кулінарна книга, запитаєте ви? А я вам скажу, що з давніх давен наші прапрабабусі записували в цих книгах свої рецепти і передавали з покоління в покоління. Це може бути, до речі, не тільки рецепти страв, а ще й молитви та заговори, рецепти трав та чаїв. Така книга мала дуже велику силу роду і, передаючи від однієї жінки до іншої, символізувала знання, мудрість і родинні зв'язки. Сім. Вдячна баночка. Заведіть собі звичку дякувати за все. Кожного дня хай кожен з ваших членів родини пише туди свої вдячності. Наприклад, я дякую за те, що моя матуся приготувала смачний борщ. Чи я дякую за те, що мій чоловік зробив полицю. І в кінці дня або тижня читайте ці вдячності вголос разом з усією родиною. Це гарна традиція, яка підніме вібрації і об'єднає вас. І восьме, остання дошка бажань. Купіть на кухню невелику коркову або магнітну дошку. На ній вивішуйте бажання своєї родини, ну, наприклад, поїздка за кордон або перемога України, і кожного дня дивіться на неї і візуалізуйте. А коли щось здійснюється з цієї дошки, то святкуйте разом з усією родиною. Розмістивши ці всі необхідні предмети на своїй кухні і наповнивши свої страви та ритуали намірами процвітання і достатку, ви зможете використати, перетворюючи силу кухонної магії, щоб привернути фінансові благословіння для себе і своєї родини. Пам'ятайте, що не лише інструменти, які ви використовуєте, а й енергія та наміри, які ви вкладаєте в кухонне чаклунство, справді творять дива. Нехай ваша кухня буде священним простором, де достаток вільно тече, приносячи комфорт, радість і процвітання всім, хто в ній живе. Ну а я нагадую, що саме ви можете виграти ось такі неймовірні навушнички. Єдине, що вам потрібно, це підписатися, поставити лайк і написати будь-який коментар. І саме по коментарях я буду вибирати переможця вже в цю неділю. Тож, друзі, чим більше ваших коментарів, тим більше шансів перемогти. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!